Доброго дня, шановні гості, вчителі, учні. Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день. День захисника України – це свято мужності та героїзму. Ми вклоняємось тим, хто багато років тому захищав нашу країну, і тим, хто нині, щодня, щохвилини, ризикуючи власним життям, з автоматом в руках захищає нас. З Днем захисника України, дорогий наш воїне. Любимо, віримо, чекаємо. Повертайся живим.
Україна моя, мальовнича і прекрасна, з її широкими нивами й полями, глибокими ріками й морями, з її мелодійною мовою, танцями, піснями, волелюбним і щирим народом.
Нині наша батьківщина стогне у вогні війни.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Війна, біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов.
Готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
В ряди української армії стали до боротьби за незалежність України і наші батьки, брати, односельці. Вони жили поряд з нами, працювали, навчались, раділи життю. А одного дня стали воїнами, нашою надією, нашим щитом, нашим захистом. І сьогодні ми звертаємося до вас, наші захисники і захисниці.
Дорогі наші захисники, до вас звертаються ваші діти, ваші внуки, ваші брати.
Дорогий батько, з Днем захисника України та козака! Дякую тобі за те, що захищаєш нашу країну від наших ворогів. Я за тебе, за тебе хвилююся. Будь ласка, повертайся додому та скоріше, живим та здоровим. Слава Україні! Героям слава!
А я хочу поздоровити свого дядька. Привіт, Жека! Вітаю тебе з Днем захисника України. Бажаю здоров'я, сил і щоб скоріше повернувся в рідну домівку до нас.
Тато, вітаю тебе з Днем захисника України. Дякую, що ти захищаєш нас, щоб <clears throat> ми були цілі та здорові. Я дуже хочу, щоб ти поскоріше повернувся додому. Ми з братом та мамою дуже тебе любимо та чекаємо на твоє повернення.
Вероніка разом зі своїм зверненням надіслала малюнок, на якому зобразила парасольку оберіг, який буде захищати її татуся від ворожих куль та снарядів.
Бережи тебе, Боже, мій тату, хай зірки всі зійдуться щасливо, і проживеш ти ще довге життя. Добрих справ ти ще зробиш багато і не змарнуєш своє ти життя. Я вітаю сьогодні зі святом і тебе, і твоїх побратимів. Ви найкращі у світі солдати, мужні, сильні, відважні, сміливі. Ви всі дружна армійська сім'я. Я люблю тебе дуже, мій тату.
Наш Тимурчик склав цього вірша сам про свого тата та його побратимів, де розповідає, де їх вітає зі святом і розповідає, як він їх любить.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим шепочу я у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою На колінах благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Прийшло велике горе на Вкраїну, в якій живу, люблю і народився я. Її загарбати, скорити хочуть нині. Але ми разом, ми одна сім'я. І наші хлопці стали захищати ту рідну землю, рідний свій народ. Ніхто не має права так казати, що ми не нація. Тут кожен патріот.
В тривожний час непросто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна. Там гинуть люди, їм би жити й жити, від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть вже цю війну!
Нелегка доля спіткала вас, дорогі мої діти. Підлий ворог позбавив вас права сидіти за партами, спілкуватися з друзями, багатьох проживати у рідних домівках, поряд з близькими вам людьми. Ви діти війни.
Доброго вечора, ми з України.
Держави незламної, духом єдині.
Ми діти, на долі яких припало жити в війні без дитинства. Украли. Жити в підвалах, не бачити тата, друзів зі школи, сестру, навіть брата.
Жити постійно в тривожних валізах, чекати на зброю з Європи.
Від Сполучених Штатів ленд-лізу.
Ми діти війни, війни в Україні, на долі яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская мать.
Ракети по звуках уже відрізняєм. Коли є прильоти, коли їх збиваєм.
Підвала живемо усі, мов родина.
Ділимо склянки води, ламаєм хлібину.
Ми діти війни, війни в Україні, на долю яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская мать.
Услышьте, ведь вы тоже мать.
Ми діти війни, на долю яких припало. Ми діти війни, дитинство у нас украли.
Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу і всі разом підійдем до ікони. Помолимось за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати.
В молитві я звертаюся до Бога, за Україну я його прошу. Пошли народові, Небесний Отче, долі, надії й віри, відверни біду. Ти збережи нам, Боже, Україну. Вона одна, а ми її сини. Не допусти руїнити її.
Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Нехай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали журавлями. Нехай спокійно і тепло буде їм, їхнім душам від священного світла. Солдатські душі. Вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині. Вшануймо пам'ять про загиблих хвилиною мовчання.
Дякую.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Ми віримо, що спиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України проханням щирим в душах і піснях.
Всі ми мріємо про перемогу. Наші діти мріють про повернення тата, посмішку мами, про спокійне навчання за шкільними партами. Наші діти мріють про щасливе дитинство, яке у них украли. Про свої мрії вони нам зараз розкажуть.
Я мрію про перемогу Зе Се У. Я вірю в них, я їх люблю. Бажаю, щоб не гинув ніхто, щоб гарно працювало Пе Пе О.
Я мрію, щоб моя мама посміхалась, щоб діти сирен не боялись. Бажаю любові вам і теплоти, наснаги, натхнення і доброти.
Я мрію побачити швидше тата. Для мене це найкраще свято. Бажаю, щоб він повернувся до нас. Найщасливіший тоді буде час.
Я мрію, щоб Господь нас почув і мирне дитинство нам повернув. Бажаю усім я життя у любові. Будьте щасливі, будьте здорові.
Я мрію, щоб не летіли ракети, щоб вибухи не рвали планету. Бажаю, щоб не в укриттях ми сиділи, а мирно, спокійно і тихо уроки вчили.
Цей важкий для країни час наша шкільна громада не залишається осторонь. Ми, як можемо, допомагаємо нашій державі. Про нашу волонтерську діяльність ми вам зараз розповімо. Будь ласка, Костя.
Сьогодні твориться історія, учасниками якої, крім наших захисників, є і ми, звичайні люди, жителі нашої країни. Тяжкі умови перебування на фронті, відсутність чи велика відстань від теплих рідних домівок, дитячих обійм, материнських очей лежить важким каменем на серці наших воїнів. Але їх підтримують і всіляко допомагають небайдужі янголи-охоронці, волонтери. Учні нашої школи, педагогічний колектив і батьки також допомагають своїй державі та її захисникам виборювати право на існування. Наша допомога полягає в невеликих сувенірах, зроблених своїми руками: бойові гусачки, браслети-оберіги, аромоподушечки, сумочки. Ми залюбки плетемо маскувальні сітки, збираємо продукти харчування, проводимо благодійні ярмарки і донатимо на армію. Та особливими є слова підтримки та дитячі молитви за захисників. Неймовірні малюнки й слова подяки надихають наших воїнів, придають їм сил та наснаги йти далі, до повної перемоги. Я теж вирішив своєю картиною підтримати вольовий дух наших незламних, тому зобразив один із символів боротьби проти зла – Хаймарси і Архангела Михаїла, який скеровує снаряд машини проти супротивника, оберігаючи при цьому захисників. Дорогі захисники і захисниці, незламні герої, дякую за вашу силу, сміливість, відвагу та захист, за кожен день, що я можу жити. Сил вам, здоров'я, витримки, а ваш янгол-охоронець хай завжди оберігає від лихого та скеровує на справедливість.
Від неправди, від болю і зла. Ваші крила нас всіх обіймають, щоб дитина щаслива була.
І мирно навчалися, патріотами стали всі, щоб ми пострілів не боялися, щоб ми виросли людьми.
Вітаю наших захисників і захисниць, славних козаків нашої країни, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє. Від щирого серця, з любов'ю і великою пошаною дякую кожному. Ви наші боги, ви наше серце, будьте мені живими.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й ласкаві, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої! Вами пишаємось й вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
Я приєднуюсь до привітань наших мужніх, нескорених, непереможних воїнів Збройних сил України. Ми вас любимо, ми у вас віримо. Ми всі віримо, що війна залишиться в минулому, що всі воїни повернуться до рідних домівок з перемогою. А ми будемо зустрічати вас так, як зустрічали при звільненні наших рідних Комишан та міста Херсона.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, не завадить нам ніхто, коли я напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто, коли я напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не
Нам незборимим жити у віках, ми сильні духом, в прагненнях єдині. У кожного з нас квітне на вустах героям слава, слава Україні! Де єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава. Ми разом промовляєм знов і знов: Вкраїні слава і героям слава!